Продається тачка для настоящого пацана, для мамкиного гонщика B M W три E сорок шість двохтисячного року. У дві тисячі двадцятому році пригнана з Європи, після незначних слідів експлуатації були зроблені ось такі ось косметичні підкраси, але я вважаю, вони зробили цю машинку ще більш гарнішою. Вона ось має такий ось спортивний зовнішній вигляд, гарні диски, дуже приємна у їзді, дуже-дуже динамічна. Має двісті двадцять сім тисяч кілометрів пробігу, п'ятиступеневу механічну коробку передач. Ну і що саме головне, це трьохлітровий дизельний двигун. З прошивкою Stage два на машинці стоїть вихлоп від ікс п'ять, даунпайп, розпорка. Ну і вона має дуже приємний вихлоп. Салончик виглядає не менш круто, такий світленький, тканевий, регулюється сидіння механічно. Тут, значить, у нас центральний замочок, ось така ось аварійка, тут склопідйомники, магнітола, є клімат-контроль. Тут у нас мультикермо з голосовим керуванням та є круїз-контроль. А позаду тут є дуже-дуже також достатньо місця. Завітайте до нас на авторинок на тест-драйв цієї красотки. Ми знаходимося у місті Біла Церква, вулиця Сухоярська, вісімнадцять. Працюємо кожного дня без вихідних. Ціна цього авто чотири тисячі триста п'ятдесят доларів. За більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто.